Всім привіт! Е, значить, це закінчився тиждень експерименту під назвою Freak Mode, який я піддивився на каналі у Ігоря Войтенка. І зараз розкажу, що було, як було, чому було і що з цього вийшло. Отакий формат, того що, тому що настрій в мене такий сьогодні. От. М- можливо, отак буде краще. Не знаю, так буде краще. Оп. Коротше. Е- експеримент під назвою Freak Mode полягає в тому, що я сім днів відмовляюся від будь-якого джерела дофаміну. Це соцмережі, це фільми, це телебачення, це просто безкінечний е- скролінг в інтернеті, да? Типу пошуки роботи. Це безкінечні відео, це безкінечні переписки з друзями, це безкінечні відео на YouTube. Хай навіть це буде саме корисне відео на YouTube, але це все одно доза дофаміну. Це безкін... Ну, коротше, ви розумієте, що таке дофамінова залежність, і вона у мене особисто є. Не знаю, у вас є, нема. Господи, у мене є, я розказую тільки за себе. От, е, відмовитись від оцієї дози, від будь-якої дози дофаміну на хоча б терміном на сім днів і замінити її на усе, що тебе розвиває. Да? Тобто це читання книг, це вивчення якогось скіла, прокачування якогось скіла, вивчення нової навички, це вивчення мов, це тренування, це будь-що, це складання планів, це дивитись наперед, складати план. Отакі в мене цілі, отак я хочу, ага, це я хочу, це я хочу, ага, хочу це план, чувак, так, цей. Що з цього вийшло? По порядочку. М-м, перший день. Тиждень тому, п'ятниця, останній день е, навчання. Я усі святкують в телефонах, фоткаються, все там хавають, п'ють, грають в настольні ігри. Я буквально десять хвилин поспілкувався з подругою, з однокласницею. Да? Я, я, як я спілкувався? Я показував речі, да? Що таке гуанті, що таке куф'я, що таке джак. Тобто я показував на речі, які я бачив, і вона мені казала, як вони будуть на італійській. Тобто, ну, яке на яке вивчення мови. Далі, весь Інший час я одів оці наушнички чудові, які я, до речі, виграв в акції з Орео. І я слухав чудову аудіокнигу, яку я майже дослухав. Мені залишилося дванадцять хвилин дослухати аудіокнигу під назвою е, «Думай, як у НАСА». Чудова книга, всім рекомендую. Я її слухав в аудіо, тому що я лінива срака, і я зажав час, щоб прочитати її на, ну, тисячу сторінок у цьому, у телефоні, зрозуміло? От, я просто слухав аудіокнигу. Потім, після школи я, бляха, поїхав з друзями гуляти. Але е, цей день, гаразд, я не буду враховувати, не буду враховувати його повністю, а завершу експеримент якби завтра, але завтра якби новий рік, і я якби такий думаю, ну давай я хоча б не буду відволікатися на те, щоб робити відео, хоча мені це по кайфу, сьогодні якось не дуже, але взагалі по кайфу. От, е, потім приїхав додому, аудіокнига, поки роблю там свої справи, роблю зарядку, аудіокнига, е, роблю зарядку, потім зрозумів, зарядку, роблю тренування, я його зарядка називаю, не знаю, як хочете, тренування у телефоні. Ага, книга не заходить, тому що книгу треба аналізувати більше, більше потрібно концентрації. Не заходить книга, добре. Відкриваю в Ютубі курси по ес ем ем. Дуже давно хотів подивитися. Курси по ес ем ем. Я думав, їх там триста п'ятдесят вісім серій. Виявляється, їх всього було три. І я, лінива срака, рік відкладав. Який рік? Навіть більше відкладав, щоб їх подивитися. По факту там була в основному вода. Ну, якісь такі поняття, які я там знав, да, я зробив невеличкий конспект. Е, це було все в Ютубі. Я знайшов спосіб, як, е, як включити в Ютуб в фоновому, фоновому режимі, да, щоб в мене я паралельно міг слухати Ютуб, тобто відео з вивчення ес ем ем. І паралельно робити зарядку, да? Тренування, господи, зарядка, я її так називаю. От, е, ага, все, роблю, так, все, мені не потрібно так концентруватися, як на книгі, да? Тобто, там, він лиє-лиє воду, потім щось сказав, ага, щось сказав, я закінчив е, вправу, да? Я відмотав там на десять секунд, я записав це, ага, добре, далі продовжую вправу, все, продовжив вправу, хух, супер, я не лягаю за телефон, як я це робив раніше, ні, все, так, наслухався, вже трохи болять вуха, все, викладаю наушники, Е, починаю просто читати. Читати в телефоні. Все, одів окуляри, все чудово, включив собі правильне світло. Я не лежу просто тепер з телефоном, да, без окулярів, без нічого, просто е, при поганому освітленні щось там ліниво читаю, відволікаючись на якісь там е, взагалі мені непотрібні телеграм-канали або ще чогось. От. Я просто сідаю за стіл, я включаю собі лампу настільну, я вдягаю окуляр, і я супер-пупер класно сконцентровано читаю з, з як його, нічний режим в телефоні, щоб не приходили ніякі повідомлення. І взагалі я перший день провів двадцять чотири години, ну якби не двадцять чотири, тому що я спав, да, там. От, е, провів весь день на беззвучному режимі в телефоні. Господи, як це круто! Як це круто, чуваки, просто спробуйте беззвучний режим на телефоні. Просто тебе нічого не зенькає, тебе нічого не відволікає, розумієш, коли в тебе є там хвилинка вільна, ти оп, засвітив телефон, ага, подивився. Там той написав, той тридцять вісім телеграм-каналів, як в мене телеграм просто замусорений всякою інфою. Да, там по крипті в основному, але я, ну, я поки не в цій темі, е, і поки що воно мене просто, я відволікаюсь на неї, да. Ага. Все, я, мені тридцять секунд достатньо, щоб там подивитися щось важливе, да, по роботі я щось, ага, все, мені написало по роботі, так, відписав, там, бистро зробив, чик, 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 все, чувак, все. Я не відволікався кожні п'ять хвилин на потрібну, чи загалом в більшості випадків не потрібну ситуацію. Ні, я просто вимкнув телефон і я займався своїм. Я читав книгу, і в мене вспливали триста п'ятдесят повідомлень за хвилину, розумієш? І триста п'ятдесят – це не тільки моє улюблене слово, да? Це я не перебільшую. Зайдіть сьогодні, після проглядання цього відео, зайдіть на налаштування і знайдіть пункт «Цифрове благополуччя і батьківське, цифрове благополуччя і батьківський контроль». Подивіться, скільки вам за день приходить повідомлень. Мені приходить більше ста п'ятдесяти більше двохсот. Реально. Реально. Там є і триста, і п'ятсот, і вісімсот навіть було. І подивіться, скільки ви проводите часу в телефоні, подивіться, на які застосунки ви тратите найбільше часу. Це буде дуже-дуже цікаво. Я давно за цим стежу. Ну, відносно давно, не знаю, скільки е, часу з моменту ролика, що я позбавився залежності, скільки пройшло. От. Я просто читаю. Оп, читаю, ага. Читаю, слухаю, слухаю, читаю. І все. І в мене є час, розумієш? Я зрозумів, що, бляха, у мене є час. Я так само лягав спати в об одинадцятій, але я лягав спати об одинадцятій не тому, що я нічого не читав, розумієш? Або я там щось не зробив, думаю, ні, вже треба лягати, розумієш? Або я вже там падаю, да, тому що роблю зарядку вже з останніх сил. Ні. Я зробив зарядку десь о дев'ятій, я поїв, я прийняв душ, я по, ну, почитав щось, да? Я розумію, ага, одинадцята, все, я лягаю, заводжу свій будильничок, щоб, ну, плюс-мінус виспатися, але і щоб не спати півдня.
Плюс-мінус я спав десять годин. Плюс-мінус так, десять, десять із чимось, да? Прокидався, я робив зарядку. Я вранці ніколи не робив зарядку. Ну, я робив зарядку, але оце, оце і на цьому, в принципі, закінчилось, да? І тулубом ще отак поробив декілька разів, да? Я роблю кожного дня зарядку, але вона займає максимум п'ять хвилин, да? А тут я приділяв зарядки по тридцять п'ятдесят хвилин. І як це круто, чуваки, зранку, оп, розтягнутись, розумієш, розім'ятись, і ти людиною себе відчуваєш. Відкриваєш вікно, дихаєш свіжим повітрям, розумієш, киснем дихаєш. І наскільки це кайфово. Потім зробив зарядочку, звернув карімат, сів за столик, включив світло, одягнув окуляри і читаю. Прочитав три-п'ять сторінок, потім пішов, поснідав, почистив зуби, вмився, намазався кремчиками. Далі читаю. Чуваки, це наскільки круто, просто поглибившись в оцю сферу, в оце життя, ви зрозумієте, наскільки вам буде класно від того, що ви розумієте, це не дядько з фільму робить, це не дядько з Ютубу робить, це не фільм про якогось е- людину, да, про якусь мега-людину, мега-генія зняли. Ні, це я роблю, господи, як мені класно від цього. І ви отримуєте кайф, ви чистий кайф отримуєте на протязі перших трьох-чотирьох днів. Що починається потім? Кожного дня я читав. В основному я читав, да, будемо так. Не вчив мову, учив уроки, да, писав диплом. До диплома у мене нарешті дійшли руки, писав диплом, скидав результати, ще диплом не дописаний, господи. Будемо разом з вами його писати, я, я відчуваю, весною ми з вами <laughs> реально зберемося, вся моя підписота, і ми будемо писати мій диплом. От. Але, думаю, до цього може не дійде, я його допишу. Значить, не вчив мови, не знаю, чого не вчив. Е, лінивий, по-перше. По-друге, в основному я звик, ну, мені легше, коли я бачу, да, коли я дивлюсь відео на Ютубі, коли там учитель, він розмовляє, там якісь таблички, мені не треба візуал. Але візуал також дає дофамін, тому я думаю, гаразд, на тиждень я відгребу мову, не, ну, я багато не втрачу, тому що, чесно кажучи, ну, я не вчив її, да? Якби це не було кожного дня, чи декілька разів на тиждень, чи хоча б раз на тиждень. Не було такої системи. Так само, як з читанням. Читання кожного дня, тренування кожного дня, аудіокнига кожного дня. Я щаслива людина кожного дня. Е, третій, четвертий день. Що почалося? Почалася Е- як назвати, не вигорання, не депресія, а штука почалась з приводу того, що е- ще Ігор казав, щоб як в мене, не, ну, в чому полягала ця система FreakMode, е, як в тебе ти вже заморився, да? Ну, тобто, від читання ти не, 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 не втомлюєшся, да? Ну, вибрав я такий собі лайтовенький е, шлях, розумієш? Від читання ти не втомлюєшся, тому що читання — це якби вид відпочинку. Хоч ти двадцять чотири на сім щось слухаєш, читаєш щось, да? Все одно це якби відпочинок. Це, ну, не потрібно дуже багато напрягати свій мозок, розумієш? І якби мозок такий, ой, на лайті, да? І Ігор казав, коли ти прям заморився, да? Коли тобі прям важко, ти просто лягаєш на підлогу і дивишся в стелю і думаєш, що я можу зробити, щоб вдосконалити себе? Що мені робити далі? Як мені вирватися з цього? Який мені потрібно план? Що мені робити? От я завтра зранку встаю, що мені робити, щоб дійти до цілі? І у мене такого не було, розумієш? У мене не було прям такого супер-пупер вигорання, супер-пупер, щоб я так заморився, що я вже не можу, чуваки. Не було, тому що я обрав доволі легкий шлях, да? Тобто читання, лайтовенький шлях, да? Я не втикаю в соцмережах, да, окей, я не получаю дозу дофаміну, але я і сильно не, не втомлююсь, да? Оце в мене було третій, четвертий день, потім в один із днів, сьогодні п'ятниця, а я їхав у вівторок, я поїхав в Мілан. Е, можна сказати, день вичеркнутий із е, схеми, тому що, ну, я не втикав в соцмережах, але, ну, ти включаєш е, телефон, відео і з відкритим ротом просто ходиш, все знімаєш. Да, це круто, це раз в житті, але все одно цей день я не враховую, і мені якось трошечки було після того сумно. Да, ще в один із днів ми їхали, і ми їздили сім'єю на, е, там, на захід один. Також там пропустив деякий час. Да? Сьогодні був варіант поїхати по покупки, я такий ні, ні, ні. Я прокинувся доволі рано, як для канікул, да? У мене канікули зимові. От, як для канікул я прокинувся доволі рано, там півдесятої. От, я кажу, ні-ні-ні, в мене зарядочка і читання. У мене була сьогодні що в мене було? У мене була зарядочка, в мене півдня був диплом. Більше, ніж півдня був диплом. Я до, до третьої години майже писав диплом.
От, виправляв, шукав інформацію, ну воно мене... Віталь... Віталій такий знак, да, воно мене не тригерить, воно не дає мені емоції, але це те, що потрібно, розумієш? Просто я розумію, що по факту диплом, який мені дадуть, він мені вже не потрібний. Ну, середня освіта, да, супер, круто, да. А, але я до нього йшов, бляха, і мені важко відпустити цей шлях, да, що скільки я вбивав часу на першому курсі, да, як я, як я йшов до нього, як я йшов на червоний диплом, і просто зараз через отаку situation, да, через війну, через те, що я хто зна де від свого дому, просто зараз закинути його і не писати. І знову ж таки, що я хто зна де від свого дому, це знову таки виправдання. У мене є інтернет, у мене є світло двадцять чотири години на добу, в мене є все, що... В мене є інтернет, в мене є світло, в мене є телефон. Все, це все, що потрібно для навчання. За що я люблю цю нашу еру з вами, що мені потрібен телефон, інтернет і наушники. Все! У мене є весь світ, у мене є всі книги світу в цьому, в цих трьох складових. Це телефон, це навушники і це інтернет. І наушники і інтернет це не так вже й важливо, можна скачати книгу, розумієш? Було б бажання, було б бажання. І за що я люблю, розумієш? І коли я покидаю якусь шумну тусовку, неважливо, це з друзями чи це в колі сім'ї, і я беру телефон, отак, у мене в руках телефон, і отут коробочка з наушників безпроводних. Я отак в одній руці, і я піднімаюсь по, по сходам, і я думаю, бляха, у мене весь світ в руках. Розумієте, за що я отак дуже-дуже люблю ці наші технології? За те, що доступність інформації. Вона нас і губить, вона нас заводить в нікуди, але якщо правильно нею скористатися, я дуже люблю оцю штуку, що мені не треба бігти в бібліотеку за два кілометри і брати отаку стопку книжок. Ні, в мене все є в телефоні, в мене все є в інтернеті, абсолютно все, просто ми ним не користуємося, і я ним не користуюся, і ніхто цим не користується в повному обсязі. Тож, що в нас по часу? Чудово. Хороша одна гарна цитата. Перед початком відео я її послухав в аудіокнизі. Дай Бог пам'яті згадати її в оригіналі. Якщо ти не знаєш, куди хочеш прийти, якщо ти не знаєш, куди йти, ти ризикуєш туди не дійти. Якось там, там було дуже закручено, там було дуже класно сказано. Голова дирява трошечки. От, е- розумі... Як це я розумію я? В мене немає плану. У мене немає плану. У мене є мрії, у мене є ідеї, у мене є картинка, як воно має бути в майбутньому, у мене немає ціль. То в мене є я, який я собі... Я собі... <laughs> Як вам сказати правильно? Я собі ем...
Внешне, господи, як на українській буде, подобаюсь. Я собі в фізичній формі подобаюсь. В духовному, психологічному плані я собі подобаюсь, і мені не подобається, де я знаходжусь, тому що я знаю, що я можу більше. В мене є оцей Діма. В мене є Діма, який буде через який, якусь кількість років, через якусь кількість часу. В мене є картинка. В мене немає між цими, між цими двома поняттями зараз і в майбутньому. В мене немає плану, в мене немає цілі, в мене немає нічого, розумієш? І оце мене вибиває кожного, кожного дня, коли я про це згадую, мене це вибиває. Я просто хочу кричати в подушку, тому що я не знаю, що робити. І я знайду вихід. Я обіцяю це собі, я обіцяю це вам. Я знайду вихід, просто на це потрібно час. Почав книжку читати, «Прокрастинація» називається. Дуже-дуже схоже з моїм станом. Розумієш? Тобто, у мене є енергія. Все, у мене є енергія. У мене є потенціал, у мене є знання, у мене є можливості. У мене все це є, у мене немає плану, розумієш? Да, ось що я хоп, взяв, побіг, а куди бігти? Я не розумію, куди бігти, розумієш? Розумієш? Я не розумію. І іноді просто е- я гублюся в собі, да? Тобто є потенціал, є все. Вроді біжи, да? Це як, це як бути в максимально дорогих і е, зручних, і якісних, і технологічних кросівках. Це наче бути на старті, на низькому старті, да? Але це наче не розуміти, куди бігти. І це найгірше, розумієш, коли ти готовий. Мені здається, не так страшно, коли ти не готовий, коли ти ще не підготувався, да? Коли ти ще вдома спиш, да? Е, змагання вже почалося з бігу, ти вдома спиш, і тобі погано, да? Мені здається, тобі не буде так погано, можливо, так само погано. Розумієш, в мене є відчуття, що я готовий, я готовий рвати, я готовий бігти. Але куди? Куди? Направте мене! Направте мене, я, я трохи не ловлю цей шлях. Можливо, в мене ніколи його не було, можливо, я виправдовую, що е, мої плани, мій шлях зруйнувала війна, можливо. Але як би там не було, мені потрібно це знайти, і я це знайду. От. Е, що буде далі? Це розділ, на якому закінчується моя аудіокнига. От, що буде далі? В плані Давайте в плані Ютубу. В плані Ютубу я собі пообіцяв, що я кожного тижня буду пиляти для вас один крутий, годний відос. Е, неважливо, це буде Reels, чи це буде повнометражний, повнохвилинний, повний е, звичайний ролик Ютубу. Неважливо, але щоб він був годний. Щоб я сам, я іноді дивлюся свої Reels, дивлюся свої відео, і мені не хочеться їх дивитися, розумієш? Тому що я це вже сказав, мені це не так цікаво, і там можна було б так сказати, а там освітлення було б трошки гарніше. Ні, чувак, ти пиляєш хоча б один відос на тиждень, наскільки годний, що тобі буде цікаво дивитися навіть п'ятий раз. Я собі це пообіцяв, чувак. А якщо я собі це пообіцяв, я це сказав вам, я не бачу причин, щоб це не збулося. Тож чекайте. Все буде. Чекайте. От. Е, взагалі багато собі чого пообіцяв. Не все можу розказати. Новий рік. Чудова пора для підсумування року. В принципі, в принципі, знаєте, як я висів з поправкою на вітер, а у мене з поправкою на війну цей рік пройшов, і слава Богу. Слава Богу, всі мої рідні, знайомі живі. Це найголовніше. Я живий, я здоровий, в мене є можливість реалізовуватись. В мене відкриті всі двері. Через дванадцять днів мені виповнюється вісімнадцять років. Передо мною відкриті абсолютно всі двері. І це мене трохи лякає, але я, бляха, вирвусь. Що далі в плані експерименту? В плані експерименту я продовжую. Ви не побачите мене на Ютубі, можливо, ще тиждень. В мене... Ви і цей тиждень мене могли не бачити на Ютубі. І статистика підупала. Чому? Тому що я в п'ятницю запиляв. Здається, в п'ятницю я запиляв останній ефір. Не знаю, подивіться останній ефір. От вийде це відео, подивіться останній ефір мій, я там все сказав. І після того я не заходив в YouTube, я не заходив, ну, в Instagram я заходив, щоб викинути фотки, це друга історія, неважливо. Я не заходив в YouTube, я просто на таймері поставив на кожний день, я поставив е, відео, да, від яких мене нудило, тому що я розумів, що це не той, це не той рівень, це не той формат. Це взагалі не те, знаєш, я можу отут, а я знімаю на рівні оцього чи оцього навіть. І це мене трошки бісить, і не трошки бісить, але все поміняється. Я вам обіцяю. От, не заходив я в YouTube, просто відклав відео на Ну, на, тим, тимчасова публікація, є там така штука. Класна. От, статистика підупала, але найбуде. Е, що ще? На Ютубі я не, по, ну, не повинен пропадати, я там ще оце, з Нового року, завтра або післязавтра поставлю таймер і знову виставлю вам відео з Міланом. А потім, я думаю, через тиждень ждіть, ждіть новий рівень. Ждіть, чекайте. Він буде і, і я буду в шокі, і ви будете в шокі. От. Е, Фрікмод. Дуже класна штука. Я собі е, створив у нотатках папку, назвав Фрікмод, і туди я виписував усі м, ідеї з книги, які мені прийшли за цей тиждень. Да? По факту тиждень, ну, якби, пройшов чи не пройшов, я рахую з суботи, тобто буде завтра, але на сьогоднішній день там, ну, я не знаю, скільки сторінок. Я вам в додачу до цього відео, я вам його все скопіюю, вишлю в коментарях. Якщо не поміститься, я в телеграм-канал свій закину, вам ссылку дам. Там наскільки інформації, тобто я щось чув в аудіокнигі, я його оп, на паузу відмотав, написав. Я щось читав класне, я його просто скопіював, вставив. Я щось, ну а що, а другого в мене було? З ес ем ем я виписував в іншу, в паперовому варіанті. Там наскільки багато інформації, коли я її передивлявся, перечитував, коли я виставляв в Інстаграм фотки, я одним блоком виставив одинадцять фотографій, після того, як приїхав з Мілану. Я виставляв пости під ними з оцих книжок. Мама заходить в Інстаграм, каже: Діма, де ти взяв ці штуки? Я кажу: ма, це я читаю. Вона каже: це ти таке читаєш? Я кажу: да, мам, це я таке читаю. От, е, я сам в шоці від цього, да? Ну, це нормальна практика, що я читав книгу і виписував, ну, копіював щось з неї, виписував, да? Ну, я називаю виписував, як хочете називайте. Е, от. Просто копіював, копіював, вставляв в нотатках, да, щоб потім перечитувати, тобто, да, якась класна цитата, якась класна фраза, яка мене зацепила, клас, я її скопіював. Там, в історії я собі додавав раніше, можете зайти подивитись. От, е, що в мене навіть в нотатках, я не знав, що там є обмеження по кількості символів. У мене, по-моєму, дві, два вікна в нотатках, вони повністю забиті оцими книжками. І я майже забив вікно це за тиждень. Тобто оцей тиждень мені дуже багато чого дав в плані нової інформації, в плані від, відкладання справи самим я відкладав, хто зна скільки, дипломну я по факту, ну, час від часу я на неї заходив, але такий Так багато я не робив, да? Я там написав, я не знаю, вісім сторінок, напевно. От. Е, воно мені багато чого дало, але не дало ще того, про що казав Ігор в своїх відео. Воно мені не дало. Я чекав, що мене прям буде вибивати, знаєш. Я, я от чекав, що я прям буду падати з знесилення на підлогу і просто дивитись в стелю і думати, як мені покращити себе, як мені, який мені потрібен план, що мені робити далі. Да? Буду добиватися цього стану. Буду робити щось нове, буду не тільки читати, не тільки... Е, ми пойдемо другим путем, знаєш, ми не будемо шукати легкі, е, легкі штуки. Та? Читати це дуже легко, читати це одна, один з способів відпочинку. От. Все, я пропав, але я пропав в хорошому сенсі, у вас контент буде, ви не переживайте. За мене не хвилюйтесь, у мене все добре. Раджу такий експеримент абсолютно всім. От. Ем... Що ще сказати? Що ще сказати? Люблю вас. Люблю вас. Ем... Щоб до чогось дійти, потрібно знати, куди ти йдеш. Все.